Привіт всім! Не встигла я відійти далеченько від нашого будинку. У нас тут починається ось ліс. І що я натрапила тільки що, подивіться, це друга хвиля. Пройшли добренькі дощики і стало тепло, і вони налізли. Ви подивіться, що тут робиться. Це я тільки ось вийшла. І ще я чула таке, що грибочки треба не зрізати, а отак якось їх викручувати. От. І складати. Так ніби грибниця не, пор-, ну, не портиться, не. Потім, якщо хочете лишнє додому не нести, е, подивитися, чи він червоний чи ні, то ножиком можна обрізати. А так от просто треба викручувати. Ну, перевіримо. І ось дивіться, скільки я назбирала, можна сказати, на п'яти квадратних метрах. Супер. А ось знайшла іще такі і гарні, і пахнуть непогано. Ну, я не знаю, як вони називаються, може вони їстівні, може ви підскажете. То я була на горі, а зараз спустилася ось вниз, ось у нас будинок. Це там на горі не було раніше, ну, місяць назад грибів зовсім. А тут я вже збирала. І ось я сюди прийшла, і дивіться, і вони знову виросли. Вони дрібніші, бо вони тут не на сонечку, але їх достатньо. Зараз зберу. І ось скільки я знайшла маслюків, можна сказати, не відходячи від дому за двадцять хвилин. І що ще я ось знайшла? Дивіться, ось такий гриб. Пахне так гарно і такий гарний. Ну, я не знаю, що це за гриб. Поряд, дивіться, рижики. Ось такі великі два рижики. Ось. Ось іще рижик. І ось рижики. А поряд, дивіться, мухомор. Ну, зовсім поряд. Чи можна такі рижики збирати? Дайте, будь ласка, мені відповідь. І ось іще біля сосни, вздовж дороги, ось такі сімейка отаких грибів. Тут декілька таких сімейок. Теж гарно пахнуть, ось так ростуть. Такі гарні і такі на вид смачні. Може, ви теж підскажете?